Пропонуємо вашій увазі виступ театрального гуртка Млинівської загальноосвітньої школи №3 перших-третіх ступенів. Людмила Старицька-Черняхівська, "Гетьман Дорошенко".
Кривавії, сплюндрованії ниви, останній зойк конаючих борців, вогні пожеж під грізним чорним небом і крик страшний ширяючих круків. Де ділось все, ви, лицарі руїни, що билися в предсмертній боротьбі, що прагнули заплакану отчизну оборонить, зміцнити й захистить? Де ж ваші неоплакані могили? Де крик життя? Де отблиск грізних січ і боротьби кривавої за волю? Де ділось все? Лиш у млистій далині ще мріє слід кривавий ваш і зникає у тумані минулого. А все, вся боротьба, усі тяжкі зусилля, всі заходи за хвилями пішли і згинули в холоднім морі смерті. Ваш біль, ваш жаль палає в серці в нас, і падає минулого завіса. Все ожива, минуле не вмира.
Так кажеш ти, немає ладу?
Ой Боже, що робиться в Україні? Нас упрягли, ні спокою, ні хліба. Та все війна, то гетьман бився, наш гетьман Брюховецький, із наказним сомком за булаву. Поки у борзні його з товаришами не докінчив мечем. А потім з Чигирина Тетерю добував, а той собі, не бувши, бач, плохим, до короля за поміччю удався. А гетьман наш удався до Москви. Згори Москва, а за Дніпра поляки, а татарва й непрохана біжить. Недоїдки з тих бенкетів збирати. Судома скрізь, на брата брат піднявся. Нічого не посієш, не пожнеш, бо нічого й жати. Все витопчуть, попалять, поберуть. Таке то, бач, життя на Україні.
Високодумні владолюбці, ви у попіл все повернете.
Карає оце Господь заклятих бусурман. Як почали брататися з невірними, оце й воно й пішло.
Своїх було господарів досхочу, а гетьман наш приславши москалів.
Як? Що таке?
Та гетьман Брюховецький, як їздив все вклонятися Москві, сам напросив, щоб нам містечка прислали воєвод.
Та як насмілився він щинити те? Невже ж і старшина дозволила вчинити те?
Ей, не радився він з нею.
І козаки скорилися,
А що ж поробиш, сила в них?
і воєводи ті.
Вони не забарилися, припхалися, позастали по всіх наших містах.
Чи то ж на те Богдан, заступник наш, нас вибив із неволі, щоб пахолок нікчемний руйнував усю його роботу та й одмежив Україну од ласкавих сусід. Озера крові та ріки сліз вилив за волю нашу цей наш нарід. А сей зрадник всі вольності руйнує і самохідь отчизну віддає у пазурі.
Не краще й тетеря, ляхів веде в Україну.
Так, так, але такого вчинку, як Брюховецький учинив, ніхто ще не робив. Віддати воєводам Україну? Ні, далі от цього. Я втік от зради, клямства й гвалту, подався всі степи.
Та й в цих степах не маємо покою. Ось п'ятий рік вже збіжжя не збирав. Оце його посіє, вже й зійде. Все його вже збирати треба. Та наш все витопчуть, бодай як потоптало. То татарва, а то й своє. Тепер не розбереш, хто ворог, хто товариш. Одні сюди, другі туди, а нам боришенця діждатися не можна.
Не діждемось, не діждемось, бо всі лиш тільки й про свої привати й дбають. І гетьмани, і старшина. Один лиш кошовий Іван Сірко боліє ще душею за наш край.
Полковнику, не всі такі старшини, єсть в Україні вірні сини, ну мало їх, в Черкасах єсть. Полковник Тогобочний, до нього всі йдуть, як батько він народові.
Та що ж зробить супроти всіх один?
Воно то так, ну може в Дорошенко.
А як звуть його?
Петром.
Петром, Петром. Я знав його, то правда, козак він славний, і добре справу зна, і серце все присвячує отчизні. Ех, та дарма, супроти грізних хвиль не встояти, а горе, мов та річка, не стримати і не загатити його.
Господь за всіх, на нього вся надія, він збереже. Ходімо, здорожився ти. Чим Бог послав, вшануємо.
Ходімо. Як не болить душа, а хліб усе ж потрібний нам.
Хто ж бачив, щоб не потрібний був людині хліб? Ми хлібом лише держимось на світі.
Ходім, згадаємо ті часи, як ще Богдан наш з нами був. Коли б знав, що щинять його діти, не влежав би, з могили б мертвий встав.
Ходім.
Пішли, пішли, які нудні розмови, яка нудьга.
Ні, то горе тяжке.
А, мовчи хоч ти, все стогони та горе, обридло як, не хочу чуть про сі жалі. Я хочу пісні, сміху, веселощів.
Та де ж їх, любко, взять? Ти ж бачиш, ось що діється.
Не чула, не слухала, не хочу слухать. Глянь, як сонечко палає в яснім небі, як гарно скрізь, як зеленіє степ, яким теплом вітрець ласкавий віє. А ти усе злигодні, мука, смерть, хіба нема веселості на світі?
Єсть, та не для нас.
Не люди ми чи що, самі себе вбираємо в жалобу. В той час, коли радіє все навкруг. Ах, хотіла б я пташине крила мати, здійнятися в високу сю блакить. Туди, туди, до золотого сонця. Ширяла б я в проміннях золотих, я срібними втішалась би піснями, дивилась би на Божий світ. Живуть же люди скрізь, втішаються життям своїм, радіють, а ми усе рубаємось, б'ємось, міркуємось, під чиїм протекторатом зостатись нам. Москва, ляхи, чи ж то не все одно? Над всіми королями однакове палає сонце.
Ох, говориш ти, сестричко, мов дитина.
Ні, Галочко, дитина ти. Життя в собі одну утіху має – радість. Без радості життя вже не життя. А в нас життя без радості, без щастя. Ось ти усе гаптуєш рушники. Кому й на що? Хіба ж спіткає доля нас усім степу, у пустці цій? Скажи, чого б в житті бажала ти?
В країні рятунку?
Ні, собі б чого, собі.
Хотіла б я своє стелить гніздечко, хотіла б я діток маленьких мать, їх пестити, кохать.
Фе, як нудно, такий талант то смерть. Хотіла б я насамперед урвати з цього степу. Хотіла б я побачити людей від радісних, веселих, гарних, ясних. Бо в смутках сих зів'яну, захлинусь.
В моїй душі тремтять пташини крила. Вони несуть до світла, до тепла, безжурного, прозорого. Ох, нащо завіз нас батько в сей дикий степ? Ми тут навік зостанемось. А я чекаю все чогось. Прокинусь вранці і кажу собі: ні, Прісю, ні. Сей день мине не так, як інші. Щось хороше він дасть тобі. А дні біжать, біжать, як краплі холодного осіннього дощу. Безрадісні, нудні, сумні. Ох, нащо завіз з Гетьманщини нас батько сюди?
Голубонько, за все ще дякуй Бога. Ти ж бачиш, ось що діється. Були б ми, може, вже в неволі в бусурмана.
Дарма, не згірш було б і там.
Як? Ти рідний край з неволею рівняєш?
Там рідний край, де щастя.
Го, Прісю, дівчатка, де ж ви там? Чом не йдете до хати? Нам треба гостя вшанувати.
Бабусенько, я зараз.
Ну, а ти чому не йдеш?
Не хочу. Заждіть, бабусенько, хвилиночку. Скажіть, давно саме приїхали в цю бабу?
А що тобі?
Я хочу знати, скажіть.
От задумала, нащо тобі те знати?
Та бо що таке, хіба це тайна?
Мабуть, вже з 8 років.
Але чого?
Щоб жити тут.
Але чого Гетьманщину покинули ми?
По землі родючі тут.
Не те, не те, не те. Цей бандурист, що зараз був тут, тата полковником назвав. І я сама пригадую давно щось, мов в тумані, лицарство все, пишноту й козаків, будинок наш з якимсь кружлястим ганком, на стінах скрізь шовкові килими, і блискіт зброї, й дзенькіт срібних чарок. Це все було, я знаю, це не сон. Скажи ж мені, чого Гетьманщину покинули ми?
Ох, моя дитина, що стиснула у грудях.
Ну, бабусю,
Заборонив він те згадувати.
я мовчатиму, мовчатиму, як риба.
Ох, моя дитина, навіки заборонив він згадувати минуле життя.
Лихо, лихо!
Що сталося?
Господарю, нещастя!
Яке?
Там вершники.
Які? Звідки?
Сюди простують.
Що там сталося?
Господарю, нещастя!
Що, кажи вже?
Там вершники.
Наші чи татарва?
Не роздивився вони.
Нехай несуть зброю і рушниці, а ви хучій до хати.
О, Господи, о, матінко небесна, спаси хоч цих сиріток!
Всі беріть рушниці і ножі. Прісю, Галю, беріть і ви пістолі і ножі.
Якщо, бува, подужають татари, живими їм не йдіть до рук. Але не бійтеся, є зброя в нас і військовий припас. Об хутір наш злама, невірозуби.
Ох, оце часи настали, мій батечку.
Не бійтеся, ідіть.
Держи коня, роздивимося перше. Се зимовник?
Ні, всі зимовники я знаю тут.
Будова зовсім інша. Спитатися попереду.
Во ім'я всіх святих і Господа у Тройці живого. Хто тут живе?
України сини!
Січовики?
Утікачі з України!
Пустіте ж нас до себе отпочить. Здорожились.
А звідкіля ж ви простуєте?
А вечір вже на дворі. З України на Січ.
З якого боку?
І з правого.
А гетьманом кого ви знаєте?
Над цілим нашим краєм, розірваним єдиного.
Амінь. Коли в країні ви добро несете, то й грішним нам не щините ви зла.
Свят, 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 немов живий.
Мара чи сон, невже ж це ти, полковник Дорошенко?
Та я, то я, а ти хто? Звідкиля узявся тут? Панове, а йдіть сюди, погляньте но.
Тьфу, мертві восстають, от хрест убий. Не думав я зустріти тебе. Ти звідки тут з'явився?
Що розказувати? Покинув все та й оселився тут.
Не час лишати Україну.
Чому ж? Чого?
Багато говорить, а слухати нема чого. Ви як сюди потрапили?
Та ми простоїм до нас на Запоріжжя обрадитись із товариством Тра. А з нами се Мазепа.
Чув про нього.
Мій писар військовий, полковник наш лівобережний.
Гляньте, не дурно ж пак розумні гомонять. Не зійдеться гора з горою, люди ж зіходяться. Хто б на думку поклав, що тут в степу отаборився Яненко? Стривай, скажи, як ти тут, з ким живеш?
От напосівся. Живу я вдвох з дочкою, ще й Гармаша забрав дочку. Його покарано на смерть. Вже з 8 років, як я тут оселився.
І разу ти не озвався до нас єдиним словом?
Хотів навіки вмерти я для всіх. Та бач, Господь послав мені товаришів в могилу. Дайте ж вас обняти ще. От каторжні очі, на мокрому десь місці. Та що ж я товаришів розмовами вітаю? Геть одурів. Гов, бабу Прісю, ідіть сюди! Де ж ви там?
А осе і дочка єдина.
Як сонечко хороша, ти не бійсь нас, дівчино, ми лицарі, не звірі, не вкусимо.
Я й не боюся вас, славетне є українське лицарство, України окраса, слава й честь. Пишаємось ми вами перед світом і не боїмося лицарів Христа.
Усе гаразд, дивіться, як сказала.
Пишала.
Ви мені ще дівчину зурочите.
Ніколи не гасне день от срібно-білих хмар, і сонце світ не гасне в твоїм серці. Хто до краси ще й розум приєднав, як сонце, той злучив тепло і світло.
Ач як завів полковник наш суворий, але ми усі дякуємо за слово ласкаве.
Ми дякуємо за честь вам, лицарі, і просим до господи.
До хати? Ні, не хочу, тісно там. Хай стелею нам буде ясне небо, а килимом зелений пишний степ. Тут просторніш, вільніше козакові. Ех, чую знов козацькую розмову, веселою, дзвінкую. Бачу знов товаришів колишніх. Кляті очі, чи вирвати вас з-під лоба?
А чом покинув нас?
Та годі вже про теє. Дівчатонька, несіть усе сюди. Хай козаки пускають у степ коні та йдуть сюди.
Добре.
Ну, а тепер до трапези прошу, не осудіть, чим Бог послав. Ще дочка зараз хліб винесе вам.
Полковнику славетному на славу і на довгий вік.
Тобі на щастя, ти, мов квіточка, зросла отут на полі, під ласкою Господньою. Нехай і весь твій вік Господь тебе боронить от тих гризот, що нищать нам життя.
Спасибі вам. Хай Бог вам допоможе од розбрату Вкраїну зборонити і стишити всі розрухи лихі.
Святі слова, ох, дівчинко хороша, всім затишку не відаєте ви, що робиться у нас на Україні. Але тебе не хочу я смутить кривавими подіями. Не хочу. Я ясний день туманити дощем твої хороші очі, мов зіроньки сміхаються з небес. І лагідно, й безжурно, і розвагу у серце лють.
За дорогих моїх товаришів!
За славного полковника Яненка!
Воскрешого із мертвих!
За матінку, заплакану отчизну, щоб стишився розбрат наш. Так ви оце простуєте на Запоріжжя?
Чи чув про той покой, що лях з Москвою склали?
Не чув.
Не чув, так горя же не знав. От слухай же. Ти знаєш, що з Москвою в ляхів давно вже точиться війна. Король надумав згоду з сусідами укласти, щоб більш не гристись за Україну. Ділять вони її надвоє. Східний цар бере собі весь лівий берег, Польща ж Україну правобережну.
Що, що кажеш ж ти таке?
Ех, батьку, те, що сталося в Московщині, в Андрусові селі, ті посланці і з'їхалися. І згоду там затверджено на 13 літ. А матір Січ, орлине гніздо, України душа і серце, буде під оглядом обох держав.
Мовляв, два канчуки її навчати будуть.
А сто чортів не діждуть цього! Ні! І риба, і птацтво, і хижих звірів все боронить свою волю. Чи хто б зміг, чи хто б зрікся своєї волі, і все пекло не піде. Не зігнемось.
Ні, не зігнемось, не здамось.
Рубати, нищити, у кого вільні руки. Нам треба перш з рук пута поздіймать.
Та й турський цар не те, що хан татарський. Згадайте-но, чи ж мало християн під владою його живе, не кривдить нікого, і добре в нього жить підданцям всім.
Одним мастилом миром всіх бусурман.
Коли б самих чортів нам довелось покликати на поміч, я перший руку простягнув. Аби лише допомогти з'єднати Україну. Це перш всього. І тре хапаться, поки Москва з ляхами не затягли до згоди бусурман. Обрати всім, і нам, і тогобочним за гетьмана одного.
Ех, брати мої, криваві ваші речі роз'ятрили старезну рану, знов рине кров гаряча. Не знатиму я спокою тепер.
Як спокій мать той час, коли в країну вломилися напасники?
Та що ж зможу я зробити? Зневірений, знебулий.
Все зможеш, все. Покинь усе життя, вернися знов до неньки України.
Чим ж зможу я допомогти?
Усім, і розумом, і шаблею, і словом. Хто вірить, хто любить, той горі сказать. Устань і кинься в море. Ніхто рук покладать не сміє. Кожен знайде чим помогти отчизні. Гірший гріх з усіх гріхів — оспалість.
Сину мій, твої слова, як гострі мечі, вп'ялись мені у серце. Сталось, їду, вертаюсь на Україну, у вир життя кидаюсь знов. Чи згину, чи поможу. Хай станеться, що станеться. Сам Бог послав тебе, Його святая воля, померлого вернути до життя.
Віват!
Віват!